Дим над Дружківкою не розвіюється майже ніколи. Місто на Донеччині, розташоване за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, фактично живе під постійними ударами. По Дружківці летять керовані авіабомби. Паралельно працюють ударні безпілотники. Бачимо, як виглядають наслідки чергового авіаудару. Такі атаки тут відбуваються щодня. Дружківка, яку ще донедавна вважали тилом, стрімко перетворюється на прифронтову зону суцільних руйнувань. Цей будинок витримав ударну хвилю трьох кабів, але загорівся через розпечені уламки, що пробили дах. Люди дивом не постраждали. Пожежу повністю ліквідувати не вдалося. Рятувальники були змушені відступити через активність російських дронів. Над містом їх постійно десятки.
Я-я-я, вот куда? Трое деток, Веронике ничего не осталось. Это ужас, это ужас. Веронике ничего теперь не осталось.
Там никого нет ничего.
Трое деток и без квартиры.
Аня вчера как взяла там и, и все.
Скажите, когда это кончится, а? Безобразие.
Саня, ночью было сколько? Три ракеты, по-моему, ночью, да, прилетело?
А ночью три ракеты.
Да. И потом часов двенадцать, во сколько еще, и все в одно и то же место, недалеко здесь, недалеко.
Все сгорело. Да.
Но не в этот дом, это точно.
Ну, ну дом сгорел полностью.
Понятно. Но мы вчера в пять часов вечера еще сидели в квартире, собирали.
Ну, а скажи, что не приехали тушить, а? У людей ничего не осталось.
Два раза приезжали, четыре утра.
Ну, а до сих пор горит. А?
И только что уехали.
Вот что это так?
И только что уехали ребята.
А пожежні не їдуть, да, сюди?
Два раза были. Четыре были, и вот и сейчас приезжали. И мы, ребята спрятались к нам в подъезд сюда, а потом это сам все-таки тушили.
Машину пожарки-то нет.
Тушили.
Ворог намагається взяти під контроль дороги, щоб перерізати логістику від Дружківки до Костянтинівки. Під ударами і військова, і цивільна техніка. Ми стаємо свідками, як російський F P V-дрон посеред міста атакує припарковану машину швидкої допомоги.
Он уебет сейчас. А, его стрельнули, сейчас он взорвется.
Ні. Ні, все, він.
Но он за- задымился вроде.
Ні, атакує. Атакує, да. Атакує. Тільки що влупив жовту машину.
Глупый.
Да.
У таких умовах оборона агломерації Костянтинівка-Дружківка стає дедалі складнішою. Оборону тут тримають воїни дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр». Ще до світанку вони виходять на позиції. Їхнє завдання – прикривати від ворожих дронів реактивну установку «Град». У протидії російським безпілотникам наші бійці покладаються насамперед на стрілецьку зброю.
Що це у вас за ружья, розкажіть?
Это я пользуюсь эм эр сто пятьдесят три, пятизарядка. Мы приспособили сюда шесть патронов всовывать. И нашим старым А К. Это полуавтомат. Да, це кацапська. На ньому написано Made in Россия.
Це трофей?
Ні. Це офіційно ружье, воно зареєстровано.
А.
Да.
Ну і що, і допомагає якось?
Ну, я так скажу, больше десяти сбитых есть.
Реактивна система залпового вогню швидко займає вогневу позицію. Екіпаж одразу починає бойову роботу. Часу мало. Кожна хвилина на позиції під загрозою атаки з повітря.
шістсот, прицел шістсот.
Спроси, корректура. Кутомир спроси, есть?
Степа, кутомір есть?
Бусоль засвети.
Засвіти бусоль.
Там намагаєтесь так от по сіряку, да, стріляти, щоб.
Готово. Ну, вечером, не, вечером по серяку не вариант, багато летает тоже. Ну, в такое время, рано утром. Фух.
Ну, вообще, як скажуть, так і їде.
Ну, вообще, так да.
Як, як команда прийде, так і їде.
Живо, повтори. Живо огонь!
Прицел больше восемнадцать.
Плюс.
Ну, так по три відпрацьовуєте, да?
Смотря, що, що по чому стріляємо. Якщо цель не движеться, що чітко. Степа, готові. Якщо чітко лягає, то пристрелочній можна сразу скільки скажуть, скільки стріляти. Якщо якась движуща цель, то потім стріляємо так по три, по три.
А ну, пакет зараз не пускаєте, да?
Все в зависимости від ситуації, що, що надо, який результат нужен. Я ж кажу, теж, смотря по чому стріляємо. Коли пакет, коли половина. По-разному. Да. Коли по три. <laughs>
Ну так небезпечно довго тут стояти.
Конечно. Сейчас вот уже всякі. Ще п'ятнадцять минут і вже почнуть вилітати, жужжать.
То ви виїжджаєте, підгадуєте, да, як? Коли...
Як команда приходить, так і їдемо. Плюс!
Там прикрытие, э, ст- э, посадка прикрывает со стороны. Если будет заходить, то будет заходить с цієї сторони, з чистого.
Ну їх до хера тут, да?
Да, дуже.
Прицел больше восемнадцать.
Прицел больше восемнадцать, и остатком огонь.
одиннадцать.
одиннадцать штук, оцим М двадцать два У.
одиннадцать штук.
шість штук.
Так три, блядь, ще один заїде. Готові.
Що, без інцидентів?
Ну, поки не могу ничего сказать. Сейчас я как уже машина уйдет, тогда скажем, что без инцидентов. Потому что бывало и по пути нас и эф пи ви догоняли, все было.
Поки артилеристи працюють, бійці не зводять очей з неба. Напрямки можливих атак відомі на пам'ять. Уся вогнева робота триває не більше двадцяти хвилин. Після відходу в укриття установку одразу перезаряджають.
Що ми маємо тікати?
І в холодноярців на Костянтинівському напрямку така робота щоденна і з кожним днем дедалі небезпечніша.
Перемога за нами. Є ціль. І поїхали. Відработали.
І в ничку. Як ти не працюєш, ну, важко, важко. Що хлопцям на передньому краю, що і нам же теж по пару там снарядів давали, виїжджали. Ну, все одно по, по три, по чотири, по п'ять стріляли. Були такі моменти. Ну, але наладилося, слава Богу. Як, допустим, пристрілятися, то не будемо випускати же ж у, усій пакет, а пускаємо там два снаряди, три. Пристрілялися і потім накрили площу.
І коли не вистачає снарядів, то біда.
Ну, конечно, конечно ж біда, бо ну як же ж. Їх, їх багато. Треба, як воно кажеться, бити. А як нема снарядів, це ну, погано.
Снарядів зараз вистачає на...
Ну так, да, вистачає, як воно кажеться, потрохи підвозять. Хотілося, звісно, більше було, що, як воно кажеться, кожен день працювати по пакету, по півтора. Ну, але поки місь, на жаль, так. Ну, але все хорошо. Всі крепкі, здорові, перемога за нами буде. Окупанта будемо бити.
Що, Вань, щось літає?
Да, да. Десь далі пішов. Вона вся небезпечна робота. Хлопцям в окопам більш небезпечніше, ніж нам. Ну, ми прийшли сюди захищати, це наша робота, так що якби не було небезпечно чи безпечно, а робити треба. Ну, дронів дуже багато. Прям оце з утра до вечора постійно літають, F P V, і це тільки ті, що можна, ну, побачити чуйкою, а оптоволокна там, ну, взагалі капець скільки, їх дуже багато. Ну, якщо замітять, да, то переслідують.
Ну, град ціль хороша.
Та це жирна ціль для них. Один раз не повезло їм трохи. Якраз біля машини збили, перед машиною. Бояться, мабуть, що, ну, машина дебела, скажімо так, якщо десь якесь буде наступлення, колона і розбить, то Це, це для них страшно, скажімо так, як і для нас їхній теж. Тобто, якщо наші теж побачать їхній град, то туди летить все підряд. Сама машина по собі така.
Град зараз щось рішає взагалі на полі бою чи ні?
Ну, да, рішає, тільки ж рішає як. Це ж не та машина, якої там по одному, по два стрілять. Це двадцять-сорок нужно стріляти. І ганяться там за яким-то мопедом, стрілять по одному, по два снаряда, ну немає смисла. Це нужно скупчення здорове. І по цьому скупченню працювати. Один-два снаряда нічого не дає. Це так, тільки налякати хіба що. Ми готові і двадцять чотири на сім робити, аби тільки давали снаряди.